Та не треба ховати. Здравствуйте. Ми тільки що питали дітей, заходили, що таке вертеп. Вони нам розказали. А дорослі що скажуть, що таке вертеп?
Ангел скаже.
Ангел. А, ну правильно. Усе на жінку, як завжди, да?
Ага.
Ага. У нас жінки все витримують. Ну так що, ангел, будемо казати.
Та
Давайте я скажу.
Кажи. А ти хто?
Я пастух.
Пастух, давай. <laughs>
Вертеп – це передача дійства, яке було при народженні Ісуса, коли був Ірод, цар, який хотів, Ісус должен був зайняти його місце. І Ірод должен був вбити це дитя, щоб він, ну, не виріс і не зайняв його місце.
Ага. Це біблейська легенда.
Да.
Да? А скільки літ тому це було?
Сейчас скажу.
А.
2013.
Точно?
Да.
Народився?
2014 даже.
14.
Да.
Народився?
Да.
Ні, це його розп'яли.
Кого? А, ну, 30, 33, да.
Христа. І плюс ще 33. <laughs> Да. Вот.
Ну, збився. 2000.
Это буде правильно. Ух ти, а що це у вас? Натуральний меч, да? Такой, що як даш, мало не буде, да?
Леха, а ну витягни свого меча. А витягни меч і покажи.
Він маленький, неудобний.
О, вот это вещь.
Як сосиска телепається, правда.
Нормально. Жить можно.
В общем, бригада у вас маленькая, но завзятая, да?
Да.
Молодцы, так и надо. А тут <laughs> подрастающие.
Поколение. Братство бомжа.
Слава Україні!
Героям слава!
Молодці! Это Івано-Франковська область тут. Чи де ми зараз знаходимось?
Донецка.
О, молодці! Це Донбас!
Звана Сити, звана нас.
Вот тому підтвердження.
У нас есть страшный пастух.
Всі наші тут.
Нормальных царя, ну это самое нормально.
На, закрой.